Вітаю всіх на каналі Хоббі з Наталі. Мене звати Наталка, і сьогодні я в цьому відео хочу дати відповіді на тег, який називається «Спільний проект чи треба?», який написала Ірина Полевода, і естафету мені передала Оля з каналу Вишивальна Черепашка, за що їй дуже дякую. До речі, мені ще ніколи не передавала естафету, тому, Оля, тобі привіт і дякую, дякую тобі. Отже, я заздалегідь зняла процес того, як я вишиваю. Вишиваю я зараз ось такий дизайн від Letistitch, називається «Ми вас налякали». І під цей процес я буду відповідати на питання. Отже, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною.
Отже, перше питання. Що для вас СП, навіщо берете участь? СП для мене в першу чергу повишивати в компанії однодумців, поспілкуватися на загальну для всіх якусь тему, подивитися відшиви цікавих робіт, які будуть зібрані в одному місці. Беру участь у СП для того, щоб завершити якусь роботу, що мені не вдалося до цього часу, показати процес якнайширшому колу людей, зарядитися творчою енергією. На жаль, поки не завершила жодної роботи в СП, хоча це СП у мене лише друге, вірніше третє. Перша спроба участі у СП була невдалою, оскільки були вибрані великі роботи, і мені не вистачило терпіння їх завершити. Тобто я не однопроцесниця, хоча дуже до цього тягнуся. Друге питання: чи часто берете участь у сумісниках? Ні. Зараз я беру участь у двох таких дійствах, і це буде тільки другий мій досвід. І перший раз я брала участь саме по відшиву наборів Лука С і Letistitch. Третє питання. Як приймаєте рішення брати чи ні? Які критерії вибору? Ну, по-перше, повинна бути цікава мені тема СП або марафону. По-друге, прийнятні та підходящі для мене умови, також значення мають терміни СП. Якщо там треба за місяць закінчити якусь велику роботу, то це не для мене, я пройду повз цього СП. Якось так. Наступне питання. Якщо починаються два однакові проекти за змістом, який виберете? Чому?
Якщо буде там улюблена моя тема, мабуть, одразу вступлю в 2. Але все буде залежати від умов, термінів, про що я вже зазначала в попередній своїй відповіді. П'яте питання. Скільки часу на день відводите на вишивку в СП чи щодня? Знаєте, завжди по-різному. Оскільки я мама особливої дитини, на жаль, важко мені щось планувати. Буває таке, що вдень немає можливості і часу, а ввечері сил. Але якщо випадає якийсь день, коли я одна вдома, то можу, в принципі, вишивати і цілий день. Мене це не втомлює. Бо якщо я з дитиною, за дитиною треба слідкувати, він скрізь лізе, щось постійно дістає, і щоб він собі не зробив якоїсь шкоди, то не можна відволікатися. А коли я вишиваю, я просто нічого не чую, нічого не бачу навкруг себе. Тож треба пильнувати. Наступне питання. Як розподіляєте час з іншими СП або вишиваєте похапцем, тому що завтра звіт? Як я вже казала, це другий мій досвід участі у СП, і саме цей раз був, чи є для мене випробувальний. Я в цей раз склала собі такий розподіл кількості хрестиків, можна назвати це графіком якимось, на певному процесі. Тобто я розподілила суму хрестиків, яку я маю вишити щодня, щоб вкластися у терміни. І перші 3 дні я майже з цим справлялася, але, як завжди, багато на себе, <laughs> мабуть, беру і забуваю про особливості мого повсякденного життя. Для себе зробила висновок, що вишивати похапцем то не для мене. То себе вже змушуєш, а якщо воно з-під палки йде, ви ж самі розумієте. Вишивка тут для мене релакс, відпочинок і насиченість позитивними емоціями. В цей раз я беру участь у 2 СП і розумію, що не встигну все. Тому надалі, якщо я захочу взяти участь у якомусь СП, то воно буде одне з двома процесами або 2 СП по одному процесу, бо в цей раз я розігналась аж на 4. Якось так, не розрахувала. Але хто зна, хто зна, може в мене буде багато часу і я встигну відшити все. Ну, перевіримо це 1 березня.
Сподіваюся, я відповіла на це питання. Якщо ні, то чекаю вас у коментарях. Сьоме питання. Як вибираєте, що першим? Тут написано в'язати. До речі, цей тег був розроблений дівчиною, яка саме в'яже, але дівчата його переробили під вишивку. Тому як вибираєте, що першим вишивати? Термінове, важливіше, те, що подобається, або те, що в'яжеться, вишивається найшвидше. Звісно, те, що подобається, і хочеться вишивати саме в певний час. Тоді вишивка у мене в задоволення йде швидше. Саме зараз я вишиваю вже декілька днів поспіль хеллоуіновський дизайн. Ви його могли бачити на початку відео. Це дизайн від Letistitch з котиками і гарбузом, і з ним я беру участь у СП Жахливо затишний. Який буду вишивати далі, не можу сказати. У мене там вже відшита половина роботи з трояндами. Мені дуже б хотілося їх завершити саме в цьому році, але подивимося, все буде залежати від настрою. Так, давайте наступне питання. Чи знімаєте звіти в режимі реального часу або записуєте заздалегідь? Ну, при змозі зняти відео у реальному часі, я зніму це у реальному часі, але, знову ж таки, дивлячись на свій режим життя, і я думаю, коли дитина моя буде вдома, коли вона буде в школі, і це залежить від того, тому що при зйомці відео ви знаєте, що бажано, щоб була тиша, щоб ніхто не заважав і ніхто не відволікав. Тому я не люблю знімати звіти заздалегідь, тому що якщо я зніму це за 5 днів, то за ці 5 днів я ще щось вишию, і то вже відео чи фото воно буде не актуальне. Тому намагаюся знімати це, звісно, за день-два. І так, чи плануєте заздалегідь кількість СП на місяць, чи вступаєте спонтанно, бо захотілося? В цей раз я не планувала і не розрахувала свої сили. В одне СП вступила спонтанно, марафон Мерцішор був запланований, оскільки про нього я знала заздалегідь.
І оскільки я є фанатом Лука С, питання, чи вступати, навіть не стояло. Спонтанно я вступила в СП жахливо затишний. Ну, просто мені захотілося. Захотілося спробувати, я згадала, що у мене лежить такий наборчик від Letistitch, і для себе вирішила, чому б ні. Але саме в марафоні Мерцішор я знала точно, що буду в ньому брати участь. Ну, якось так, ось така я, певно, непослідовна. Ну, в мене просто немає досвіду. Я багато разів участь у СП не брала, тому зараз я тільки цю нішу для себе вивчаю. Наступне питання. Чи думаєте заздалегідь про процеси? І тут якраз відповідне СП, чи процеси народжуються після рішення вступити, чи взагалі до останнього не знаєте, що робитиме? Скоріше так, я чую про якесь СП і починаю в голові переліковувати, що я зможу вишивати в тому чи іншому СП. І це може бути декілька дизайнів. Який саме дизайн я візьму, це вирішується буквально перед самим СП. Буває, що і під час СП. Як у мене вийшло з дизайном від Лукас Наталі у марафоні Мерцішор. От просто мені захотілося його вишити, і все. Я його взяла до роботи. Не впевнена, що я його вишию в цьому марафоні, але ну, сподіваюся, що хоча б половину, може трішки більше, я все-таки встигну відшити. А взагалі беру процеси під настрій. Я можу один процес вишивати тиждень, два, можу взагалі повишивати день, він мені нудить. Тобто, ну, якось так. Наступне питання, чи все встигаєте, що напланували, чи перевиконуєте план? Я вже, мабуть, відповіла на це питання, що запланувала в цей раз, я не встигаю, та й, певно, не встигну, перевиконання плану – це не про мене. Але подивимося, це 1 березня. Хто зна, хто зна, може, я буду в такому ударі, що я завершу всі процеси, які я взяла до марафону ІСП. Ну, подивимося. Я ж кажу, все буде залежати від часу, який в мене буде на вишивку.
12 питання. Чи часто буває розчарування у СП? Оскільки це друге моє СП, розчарувань у мене поки що не було. Як я вже казала, перше СП це було по відшиву наборів Лука С і наборів Letistitch. Я тоді взяла в роботу нові дизайни, тільки їх почала вишивати, ну і, звісно, не закінчила. Не знаю чому, там було більше терміну на це дано, майже рік, але, ну, якось так. Не постійна я. З'явився новий ще дизайн, ну, ви ж знаєте, які ми рукодільниці, нам все треба, нам все подобається, і ми хапаємося за все і одразу. Ну, у крайньому випадку, це я така. І так, наступне питання. Після розчарування, якщо було, чи будете ще раз брати участь у подібному СП чи у цього організатора? Якщо, не дай Боже, станеться таке, то просто наступного разу я не прийду до того організатора в ТСП. І все. Саме СП не при чому. Тема може бути та ж сама. Я от уже в другий раз беру участь у СП, яке присвячене саме дизайном компанії Лука С, і з превеликим задоволенням беру в ньому участь. І дуже радію тому факту, що організатором є український блогер Юлія Немінська, і поки мене все влаштовує, і мені все дуже-дуже подобається. Нарікань у мене поки що ніяких нема. Ще мені подобається в цьому марафоні, що не треба там на якийсь день викласти там 500, 1000 хрестиків. Це просто марафон, ти собі спокійно вишиваєш і раз у місяць, 25 числа, ти викладаєш свої просування. Це може бути як 300 хрестиків, так і 1000. Такий марафон мені подобається. Наступне питання. Чому берете участь у проєктах одного і того ж блогера, чи завжди вибираєте різних? Ну, на даний час мені не доводилось саме обирати якихось блогерів. Я просто спілкувалася якимось чином з блогерами, спостерігала за ними і поки не побачила щось такого, що б могло мене відвернути.
Чи буду я наступний раз брати участь у СП з цими організаторами? Думаю, так. Сподіваюся, що нічого такого страшного не трапиться. Я навіть не знаю, що це може трапитись. Якщо буде час, то обов'язково. Чому б ні? Це завжди цікаво, це нові знайомства, спілкування на улюблену загальну тему. Я, до речі, в марафоні Мерцішор я відкрила для себе нових блогерів, я відкрила багато нових українських дизайнерів. До речі, у Юнони на каналі я побачила, як вона відшиває калину від True Stitch. До цього я ніколи не бачила цей дизайн, він мені дуже-дуже сподобався, прям, от знаєте, до глибини душі. І я от теж собі вже придбала схему, придбала всі матеріали і думаю, що невдовзі почну той процес вишивати, але то я вже буду вишивати просто, не буду вже з ним нікуди вступати. То якби не Юля Німінська, якби не Юнона з цим дизайном, то я про нього так би і не дізналася. У СП «Жахливо затишний» так само я відкрила для себе багато українських дизайнерів. Дівчата з Хрестоманії викладають на сторінки їхні схеми, знайомлять їх з нами. Дуже їм за це вдячна. Я дуже пишаюся українськими нашими художниками. Я вже прикупила не одну схему і в майбутньому обов'язково їх вишию. Наступне питання: скільки СП у вас зараз? Зараз я вишиваю свої роботи в одному СП «Жахливо затишний», я вже про це казала, і одному марафоні Мерцішор. Ось, тобто, виходить, 2. Так, і я вже дійшла до останнього питання. 16-те питання – це не естафета, але можна передати тег тому, чиї відповіді хочете почути. Ну, якщо треба обрати, то мені було б цікаво почути відповіді від Танюші, це канал «Голка з моторчиком».
Олічки Лукової і Єлени Тимків. Якщо в них буде час і бажання відповісти на питання цього тегу, я з задоволенням послухаю. Також з радістю послухаю відповіді інших дівчат. Ну, не знаю, якось отак, можливо, коротенько, можливо, швидко я дала відповіді на питання. Сподіваюся, я на них відповіла. Якщо вас цікава ще якась інформація з мого вишивального життя, чекаю вас у коментарях. Питайте, з задоволенням з вами поспілкуюсь. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам це відео сподобалось. А я ще трошки покажу вам свого вишивального процесу і буду з вами прощатися. Побажаю вам гарного настрою, творчого натхнення, шустрої голочки. Нехай ваші хрестики лягають рівненько, ниточка проходить гладенько. Ну і до зустрічі, до нових відео. Пока-пока!